А далі я вам хочу розповісти ще одну дуже цікаву історію, яка залежить, так би мовити, від наших західних партнерів. Це якраз історія про пташку, яку вдалося нашим захисникам неба свого часу посадити. А конкретно про іранський дрон mohajer 6, який зараз стало відомо, на 75% складається з іноземних деталей. Про це нам стало відомо із видання The Wall Street Journal, яке якраз і вийшло з публікацією на таку тему щодо того, що український аналіз цього безпілотника, тому що нам його вдалося дуже так гарненько, рівненько і чисто посадити в Одесі. Сталося це, якщо не помиляюся, 31 жовтня, можу помилятися, але <clears throat> нам вийшло посадити цей дрон, і зараз уже аналіз українських спеціалістів <clears throat> свідчить, що 200 технічних компонентів, з яких складається ось ця пташка mohajer 6, це інший вид, інший тип безпілотників, які Іран надає Росії. Один тип – це Шахед 136, це просто дрон камікадзе, який баражуючий припас, який літає, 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 потім бах, приземляється у задану ціль. Mohajer 6 – це щось на кшталт, ну, типу Байрактара, який може літати, який може сідати, який може виявляти, який може сам завдавати ударів. Отож, mohajer 6, я вам покажу, як виглядає ця пташка, яку посадили наші захисники неба. І от так от вони показали, навіть заблюривши задній план цієї розташування цієї пташки. Mohajer 6, в ньому було виявлено 200 іноземних деталей. Це фактично на 75% він складається із іноземних деталей. Причому, що дуже цікаво, близько половини компаній-виробників комплектуючих ось цього дрону, вони базуються у Сполучених Штатах Америки. Ще третина – японські деталі. Крім цього, зустрічаються деталі від китайських, німецьких, ізраїльських навіть виробників. Уявіть собі, Ізраїль, який є ідеологічним ворогом Ірану, який Іран та Ізраїль один одного, ну, як то кажуть, не можуть терпіти, але в цьому дроні була виявлена система з Ізраїлю, оптиколокаційної станція, у об'єктив, тепловізійний об'єктив для оптиколокаційної станції в цьому Мохаджері 6 був саме з Ізраїлю. Тож давайте тепер детальніше поговоримо про цю пташку. 23 вересня її було посаджено бійцями Повітряних сил Збройних сил України. Відповідно, в двигуні були виявлені деталі японської компанії Тонегава Сейко. Цю компанію вже звинувачував уряд Японії, власне, в тому, що вони експортують компоненти певні свої до Китаю, без дозволу це роблять. Втім, водночас компанія вже встигла виправдатися, що вона не знала, що їх комплектуючі будуть використовувати в іранських військових безпілотних літальних апаратах. Другий тепловізійний об'єктив, і це насправді найбільш дивовижна деталь щодо цього безпілотника, полягає в тому, що офіс компанії, яка виробляє цей об'єктив, Ophir Optronics Solutions, вона розташовується в Єрусалимі. І як цей ізраїльський виріб потрапив на іранський дрон, це взагалі неможливо зрозуміти, це неможливо пояснити, і ніхто поки що цього не знає, але це якраз є свідченням того, що навіть під санкціями такі огидні країни, як Іран та Росія, здатні обходити санкції і комплектувати свою техніку іноземними комплектуючими. Крім цього, в цьому дроні mohajer 6 були виявлені компоненти німецької компанії Infineon Technologies та американської Microchip Technology, тобто в основному саме чіпова начинка цього безпілотника була виробництва цих двох компаній. В підсумку також ми можемо ще говорити про австрійські двигуни на цьому гелікоптері Rotax, які встановлені на mohajer 6. І в підсумку, якщо от говорити про те, що санкції не працюють, вони не працюють. Тотальна блокада не працює. Ми вже зараз бачимо по Росії, що до кінця санкції не проявили себе. І російські медіа, російські, я дивлюся час від часу російські програми, вони там танцюють з того, що, мовляв, та що ви нам зробите? Ваші санкції не працюють. Тому потрібно працювати з виробниками, тому що всі ці тіньові схеми, підставні покупці, перепродаж, ось ці челночники так звані, яких використовував Іран для того, щоб зібрати mohajer 6, Іран, який перебував під тотальними санкціями від Сполучених Штатів Америки, вочевидь наймогутнішої країни світу, показують нам, що ізоляція – це часто не найкращий момент. Ізолювати треба ще більш точково і ще краще виявляти, як це все відбуло, як це все відбувається. І тому зараз велика робота проведена із mohajer 6 українськими бійцями, і ми зараз надали дуже багато інформації нашим партнерам. Так, ви пишете, що може їх придбали на чорному ринку, цілком ймовірно, і так, вочевидь, воно і є, неофіційно, але на чорному ринку це все потрібно також присікати.